Бажаю здоров'я, друзі! Дуже багато часу ми говоримо про відмінність стану війни від воєнного стану. Але ще досить багато людей не до кінця розуміють, а в чому саме полягають ці відмінності. Е, так ось, давайте стисло пройдемось саме по цих відмінностях. Перш за все, стан війни знищить кланово-мафіозну систему управління державою. По-друге, після оголошення стану війни одразу має бути мобілізовано економіку та усю промисловість країни. Усі фінансові, промислові та людські ресурси переорієнтовуються на забезпечення військових потреб. По-третє, цивільні адміністрації та усі силові структури, а також виконавчі та законодавчі органи влади, усі держслужбовці, в тому числі і Верховна Рада України, підлягають негайній мобілізації. Влада має повністю перейти під командування Генштабу та Збройних сил України. По-четверте, повністю обнуляється державний борг України перед світовими фінансовими установами. Це типу банкрутства, розумієте? По-п'яте, на виконання декларації щодо ядерного роззброєння України від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Північна Ірландія мають негайно втрутитись у збройний конфлікт та відправити в Україну свої збройні сили. Але це можливо лише тоді, коли Україна самостійно, юридично визнає війну війною. І останнє, що можна ще зазначити, це те, що стан війни призупиняє усі цивільні зобов'язання. І окрім зовнішнього боргу, обнуляє внутрішні борги громадян України. А ось тепер питання, друзі, до всіх. Е, як ви вважаєте, чому влада мародерів та корупціонерів так не бажає приймати стан війни та робить все, щоб завадити цьому? Дякую всім за увагу, бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!